Війна пса з вовком. Прибіг вовк до села й каже псові: «Давай будемо друзями». Пес друзів не мав і згодився. Почав вовк приходити до нього в гості. Розповідає, що нового в лісі, а сам роззирається по подвір'ю. Подивився і пішов. Пес заснув. Але чує, баран кричить. Пес відкрив очі, бачить, вовк тягне барана з кошари. Пес загавкав. Господар вибіг з хати, вхопив пательмагу і так змастигав вовка, що той не лише барана лишив, але й сам ледве втік. Вовк прибігає до лісу, скликає звірів і виповідає псові війну. Але війна має бути не в селі, а в лісі. Вовк взяв собі ведмедя, свиню дику, лисицю, а пес не має з ким йти воювати. Просив вола – боїться, просив коня – не йде. Пес зажурився, а тут підходить до нього когут. «Чого ти, песику, журишся?» Пес розповів. Когут закликав гусака, качку, котика, і військо готове. На другий день зібралися на війну. Каже когут: як будете доходити до лісу, то робіть великий гук. Ще не дійшли до лісу, як пес загавкав. Кіт занявкав, когут закукурікав, гуска гелгає, качка квакає. Вчув ведмідь такий крик і каже: величезне військо йде, де я подінуся? І виліз на дуба. Вовк думає: як ведмідь боїться, то що мені робити? Сховався за корч. Свиня дика зарилася в торішнє листя, а лисиця у нору під корінь. Прийшло псове військо під дуба, і когут співа. А звірям здається, що він каже: є вони тут. Качка заквакала, а їм здається, що говорить так, так, так. Гуска загегала, а їм причувається, що питає де, де, де. Кіт занявкав, а дика свиня махнула хвостиком, бо комар вкусив. Кіт думав, що це миш, скочив до хвоста. Свиня дика злякалася, що кіт хоче її з'їсти, і втікати. Кіт з переляку вискочив на дуба, а ведмідь думав, що хоче його з'їсти, і впав на вовка. Вовк утікати, лис вискакує з-під кореня і драла, пес за ним, але ж не зловив, лише відкусив кавалок хвоста. Так закінчилася війна, а між псом і вовком нема миру і дотепер.